Radio UA Chicago.
В Туреччині відбулася російська ганьба. Там туристи з Російської Федерації намагалися вивезти з готелю в Анталії 35 кілограм їжі. А, власне, на кадрах, які опублікували в мережі, видно, як співробітники вилучили усе, що росіяни накрали і принесли у номер за час відпустки. Зокрема, це було вершкове масло, пакетики з чаєм, цукор, солодощі, пляшки з газованими напоями, також великі пакети сухофруктів, а також гелі для душу, шампуні та мило. Власне, росіянка спочатку заявила, що везе гостинці до Росії, а потім, що вони залишили це все співробітникам готелю як презент, а потім видали, що 35 кілограм їжі – це перекус у поїзді.
Що тут скажеш, як воно, звісно. Ну, це, знаєте, не один випадок, який стався з росіянами в Туреччині. All Inclusive називається, співробітники п'ятизіркового готелю в Туреччині відлупцювали стільцями росіянина. Микита із Єгорська полетів зі своєю дружиною та сестрою відпочивати в Локсія Comfort Club у Сіді, перепрошую. Першого дня щаслива компанія пішла до ресторану при готелі, де Микита ув'язався в бійку. Прийшла охорона та адміністратор. І що ви подумаєте? У туристів полетіли стільці, у росіянина безліч відкритих ран, синців та травм голови. На даному випадку він перебуває на стаціонарі у лікарні. І як приємно, коли росіян лупцюють і в Україні, і в їх всередині держави починається такий переворот, і навіть в Туреччині.
І всюди.
Тому Путін, їдь, їдь до Ердогана, я думаю, там тебе зустрінуть всіма почестями.
Radio UA Chicago.